І зараз з нами на зв'язку дружина військовополоненого Артема Гондюла Анастасія Гондюл. Пані Анастасія, мої вітання вам.
Доброго ранку.
Анастасія, ми знаємо, що ваш чоловік Артем, він вижив після цього страшного теракту в Оленівці. Втім, потім разом із побратимами потрапив до російського полону, де перебуває і досі. Якщо пригадати цей жахливий злочин росіян, який вони вчинили два роки тому, що ви відчували насамперед в ці дні? Бо, наскільки мені відомо, то Артем вам до останнього навіть не розповідав, що він на Азовсталі, не хотів казати про те, що він поранений. От що ви тоді відчували в ті моменти, коли справді не знали, що там насправді коїться?
Я відчувала страх і тривогу за його життя. Я відчувала кожне його поранення. Під час боїв Маріуполя він отримав важке поранення уламкове в таз, і уламок по сьогоднішній день лишається в його тілі. Друге поранення він отримав вже під час теракту в Оленівці. Я також відчувала його біль на собі, і вже зранку двадцять дев'ятого липня двадцять другого року я дізналась про те, що сталося в Оленівці, а увечері, ближче до тридцятого вночі, російська сторона оприлюднила списки по загиблих і важко поранених. Мій чоловік був в списку важко поранених під номером двадцять п'ять. Це було вже його друге поранення на той час. Згодом, десь в серпні місяці, на початку двадцять другого року, я побачила його, я перепрошую, але нам доводиться моніторити усі ворожі канали задля того, щоб дізнатись будь-яку інформацію, тому що ми не маємо інформації ніякої, ні про стан, ні де вони утримуються, ні про поранення.
Угу.
Тому вранці я побачила в телеграм-каналах з тієї сторони прямий ефір, запис телеканалу Росія двадцять чотири. Із Донецької, репортаж був з Донецької лікарні, де у мого чоловіка брали інтерв'ю, і він на цьому інтерв'ю звернувся особисто до мене. Сказав, що головне, що він живий, майже цілий і чекає на обмін. Передав усім привіт і сказав, що любить. Це було на початку серпня двадцять другого року. І вже в вересні двадцять другого року, В тих там, також в тих самих телеграм-каналах я побачила виписку з цієї лікарні, і де зазначили на відео, що їх перевозять назад в Оленівку.
Угу.
Після того два роки жодної інформації про стан свого чоловіка, ніде його утримують, я не мала. Взагалі ніякої інформації. Єдине, що можу зазначити, що в серпні двадцять третього року його підтвердила країна-утримувач як військовополоненого за сприянням Комітету Міжнародного Червоного Хреста. І ось на початку червня цього року мене разом ще з двома жінками з нашої спільноти родини Оленівки почали шукати на російських телеграм-каналах.
Угу.
Було написано: родичі Лобова Олега, Гондюла Артема і Алексієвича Сергія, прохання зв'язатися з адміном чату. Не буду казати, який чат, російський чат. Мені цю інформацію надіслала сестра військовополоненого. Я вже не слідкую за цими каналами, я, ну, багато займає енергії, сил, це витрачання впусту, тому що два роки це, ну, просто була інформаційний вакуум.
Угу. Угу. Пані Анастасія, а коли ви востаннє спілкувалися з коханим, коли це було, коли він був на зв'язку, і що він вам тоді казав?
вісімнадцятого червня двадцять другого року, до теракту, після виходу з Азовсталі, він сказав, що їм пообіцяли три-чотири місяці, і він сподівається, що в серпні двадцять другого року він встигне на виноград.
Угу.
Ну, е, виноград, чому виноград? Тому що він його дуже любить, а у нас на дачі дуже багато винограду, і тому він сказав, я сподіваюся, що я встигну і мене обміняють до винограду.
Угу. Пані Анастасія...
Але в липні стався теракт.
Угу. Тобто це тоді...
І все.
Після того жодної звістки, жодного зв'язку, ні з ким нічого не було. Ви не знаєте взагалі, що, де він зараз, в якому стані.
Ні. Ні, я ж я не закінчила свою
Так, так, будь ласка.
розповідь. В червні цього року нас почали шукати на ворожих каналах.
Угу.
І е, коли я написала туди, мені повідомили, що мій чоловік цілий, живий, поранений, але він хоче зі мною поспілкуватись.
Угу.
Звісно, я не повірила, що це можливо і що це правда. Але вже за кілька тижнів е, я їхала в потязі, і мені подзвонив по відеозв'язку мій чоловік.
Що він сказав вам?
Е, ну, я дуже ревіла. Е, він мене заспокоював і сказав, що він тримається, що усі його поранення майже вже загоїлись, уламок досі лишається в його тазу, тому що його не видалили, але він йому не заважає і що він тримається і чекає.
Угу.
І передав, щоб син не забував його. А дитина ще два роки тому просила показувати е, відео з нашого довоєнного і щасливого часу, де ми усі разом щасливі, е, тому що він забуває татовий голос. І от Артем попросив е, нагадувати. Ну, передав вітання батькам, я, я сказала йому, що я борюсь за нього двадцять чотири на сім і що я його звідти витягну. І вже позавчора на YouTube-каналі росіяни опублікували анонс інтерв'ю мого чоловіка.
Угу.
Я не знала, що нашу з ним розмову записують, але вона була під запис. Я цього не знала, але мій чоловік під час розмови постійно казав, що в нього немає часу і що потрібно закінчувати розмову. Він не сказав, що нас записують, я цього не знала. Але потім я вже побачила це на YouTube, повне інтерв'ю його. Він звернувся до президента нашої країни.
Угу.
Його звернення мені надіслала та сторона в Telegram, надіслала, що мій чоловік звертається до президента. Тому я і також дівчата, з які з громадської організації «Спільнота Оленівки» разом зі мною отримали такі дзвінки, їм також надіслали ці звернення.
Угу.
Тому ми з дівчатами двадцять шостого липня зробили прес-конференцію в медіацентр, в медіацентрі, де звернулися разом з нашими чоловіками до президента України, до Кирила Олексійовича Буданова, до Андрія Борисовича Єрмака.
Угу.
У прямому ефірі ми були голосами наших чоловіків. Показали відеозвернення наших чоловіків з полону.
Угу.
Прес-конференція називалась «Голос з полону». І ми також звернулись, і я зазначила, я зазначила, я зазначила, я зазначила в своєму, я зазначила у своєму зверненні, що кожна людина має свій рівень терпіння.
Пані Анастасія. Так, так. Це справді дуже важливо. Угу.
А в нашому випадку цей рівень перетнув червону межу. І тому зараз ми ладні виходити під Верховну Раду, об'явити привселюдно голодовку, аби привернути увагу і щоб наших рідних повернули.
Пані Анастасія, це дуже важливо. Справді хочеться на в це вірити і сподіватися, і докладаємо всіх можливих зусиль, щоб це так і було. Дякуємо вам за те, що долучилися до нашого ефіру. Анастасія Гондюл, дружина військовополоненого Артема Гондюла, була з нами на зв'язку.